Вітаю! Щоденно про злободенне з того боку екрану Наталія Корнійчук. Я думаю, що вже ми закінчили з виборами, адже пройшов місяць, як проголосували. Ну, довго рахували, але місяць пройшов після голосування. Та нічого подібного. Вибори нас не відпускають поки що. І, напевне, не відпустять їх ну, до того часу, поки не запрацюють стабільно всі місцеві ради. Увага основна зараз приділяється обласній раді та Чернівецькій міській раді. Я не знаю, кому потрібно було зробити те, що зробили, але ні з того, ні з сього днями у засоби масової інформації вийшла інформація, що міська організація партії «Солідарність» блока Петра Порошенка висунула на голову обласної ради Володимира Куліша і на секретаря міської ради Василя Максимюка. І почалося, що ось Куліш стане головою, а з другого боку Максимюк ні за яких умов не стане секретарем. Так що це було? Кому потрібен був повод? Тому що вчора зібралася фракція депутатів від партії «Солідарність» в обласній раді і майже одноголосно проголосувала про те, що на голову обласної ради вони висувають теперішнього губернатора Олександра Фіщука. І хто запропонував кандидатуру? Сам Володимир Куліш. Напевне, якась пропозиція йому була, ну, швидше всього, не менше, ніж очолити обласну, Чернівецьку обласну е, держадміністрацію. Не забувайте, що перед цим місто навідався е, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Хтось говорить, що він інкогніто приїхав, нічого подібного. Він приїхав на день народження до своєї матері. Він, як добрий син, приїхав привітати маму. І, напевне, мав розмову з тими е, політиками, які сьогодні в області, ну, як і колись заправляли, так і продовжують заправляти. І там і домовилися про те, що головою обласної ради буде Фіщук, першим заступником буде Мунтян, і заступником з аграрної партії буде Усик. Ну, з цього виходить, що Мунтян навряд чи прийме пропозицію бути першим заступником. Він мав надію і мав всі умови до цього дня, що він стане головою. А якщо Батьківщині буде давати першого заступника, то швидше всього першим заступником буде його заступник Мунтяна Альона Гливка.
Ну, а Усик, Усик буде заступником. І на тому все буде закінчено. Інші партії нічого доброго не будуть мати, з іншими не будуть рахуватися. Напевно, ці три партії будуть вирішувати, що, коли, де і як робити. Але чи зможуть вони це вирішити, покаже перша сесія, яка буде через день-два. А в міській раді, в міській раді Каспрук відмовився від кандидатури Максимюка категорично, так як ми передбачали. І зробив такий хід, нібито нежданий, але він був прогнозований. Каспрук е, пішов на випередження і відразу запропонував посаду е, секретаря Наталії Якимчук, знаючи про те, що вона відмовиться від цієї посади. А Василь Максимюк мав бути кандидатурою, яка могла б примирити зараз тих непримиренних депутатів з непримиренним їхнім мером. На все вам добре. Тримайте порох сухий, він знадобиться.